Це твій прогноз на червень двадцять п'ятого року. І цей місяць буде дійсно цікавим, тому що він має таку властивість підйому сил в робочій сфері. Дуже для багатьох буде насичений справами, які давно, наприклад, повільно йшли, він буде прискореним. І саме в темі роботи, також в темі ремонтів. Але якщо так говорити астрологічними термінами, то місяць із таких самих значимих подій має в собі три елементи. Перше, що крім ретроградності Плутона, жодна планета не ретроградить. Друге, це перехід Юпітера, планети розширення та масштабування, і вам варто знати, в якому домі він у вас, тому що там є лайфхаки, що саме буде відбуватися, так? Тобто яка сфера дійсно буде збільшуватися, масштабуватися, і її треба пушити туди, власне, вкладати сили, підсилювати ще й сильний сектор. Тому, в кого є якісь такі важливі плани на червень, варто зазирнути в свою натальну карту. І Юпітер, власне, буде міняти знак і переходити в рака. І він буде дуже емоційні сфери кожному задавати в можливостях. Тому він буде давати можливості, а заодно проходити певні екзамени та давати такі ключові події по проходженню попереднього річного його періоду. Ну і ще одна важлива ситуація, яку треба знати астрологічно саме про червень, це те, що буде п'ятниця тринадцятого і співпадає вона з тим, що там активність Ліліт. Тобто це таке непросте співпадіння. І скажу відверто, що коли ем, нумерологічно п'ятниця тринадцятого, вона завжди по-різному взаємодіє з людьми. Лише два варіанти як. Це або дуже багато приносить якраз везіння. Любите п'ятницю тринадцятого? Взагалі, як відноситесь до тринадцятого числа? Напишіть в коментарях, тому що, знаєте, люди тут на два табори. Це як є лижники і сноубордисти. Так само ті, хто любить тринадцяте число, і ті, хто його ненавидить, остерігається та боїться. І тут, насправді, ця п'ятниця тринадцятого, вона буде справді із тої другої версії, таких ситуацій, які можуть насторожувати. Це буде підсилення шахрайства, причому, можлива якась така величезна шахрайська схема, яка проявиться і буде задіяна не по відношенню до персональних, індивідуальних наших сценаріїв долі, а так глобально, на світовому рівні, міждержавному рівні. Тобто якась велика шахрайська схема буде. І крім цього, Ліліт – це спокусниця і зрадниця, я б сказала, тому буде і в особистому житті проявлятися як любовні трикутники, так і службові романи. Власне, службові романи – це романи в колективі, на роботі, між одруженими і неодруженими людьми, але саме в робочій атмосфері. Ось це якби слабке місце цього місяця, і воно буде задіяне прямо весь червень. Але знаємо, що кульмінація – це, власне, середина. І це е, такі найбільш значимі та ті події, які на нас будуть впливати. Свій персональний прогноз на червень ти можеш замовити. Завжди кілька людей щомісяця я беру на таку послугу. І це такий індивідуальний календар ситуацій, подій, сфер життя, сильних, слабких сторін конкретного місяця в твоєму житті, тобто за твоєю натальною картою.
Який там резонанс, варто знати і по новолунню, яке буде, і по повнолунню. І е, цікаво, що місяць починається е, із таких, знаєте, як підведення підсумків попереднього річного періоду Юпітера, а він там випробував для багатьох е, теми, які були пов'язані з комунікацією. Тому знову підсилюється ефект, що хтось буде розривати певні стосунки, і прям такі довготривалі, ті, які дуже довгий час е, були, наприклад, ви в парі або вели бізнес з кимось. Зараз є такий шанс, може, в негативному трошки контексті, розірвати ці стосунки, але для багато для кого це будуть розриви токсичних відносин і таких дуже довготривалих, аб'юзивних, тиранічних відносин. Так що є шанс цього вийти. Психологічно червень буде спочатку таким, що ось як ніби підводячим підсумки про довготривалі відносини, а далі буде давати чуттєвість, чутливість, трошки зрадливість, так, але емоції. І емоційність місяця, вона висока, дуже велика схильність до закоханості. І Венера буде давати таку структуру, тобто буде багато стримуючих факторів для того, аби е, іти з головою в емоції. І буде величезний фокус на емоційність в робочій і кар'єрній сфері. Тому здобутки е, саме нових місць, нових посад, нових якихось робочих місць. Хедхантери просто це ваш місяць. Ви можете когось переманити. І вас можуть переманювати кудись. Якщо ви в якійсь професії, вам можуть бути цього місця пропозиції, аби вас перехопити, наприклад, від конкурентів конкретного бізнесу. Також цей місяць доволі а, цікавий, тому що він буде давати у кожного з вас в іншій сфері життя таку ідейку, от прям буде ідея фікс нав'язлива весь місяць, чи втворити мені ось таку якусь ситуацію. Хтось буде наважуватись на переїзд, але, наприклад, якимось таким не зовсім чистим способом. На виїзд так само. Хтось буде продавати житло, там, наприклад, у вас там щось з житлом не так, і ви будете так це продавати, знаєте, щось там хімічити, викручуватись. Але пам'ятайте, що, по-перше, це може вас стосуватися як, наприклад, продавця чи цю людину, яка ризикує на якийсь переїзд, а може стосуватися як те, що ви попадаєте в таку схему, де хтось нечисто мислить. Тому тут місяць про те, або аби сто разів зважувати, на що наважитись, на яку справу, таку зділку, знаєте, отаку от, якщо ви щось страшно захотіли, проаналізуйте це детально, як ви до цього йдете. Пам'ятайте, щасливий колір місяця, тому що він справді цього місяця програється максимально активно. Я б сказала, він <laughs> колір таких свіжих грошей, так, або е, чаю матчі, хоча ми п'ємо чай і каву з корицею по четвергам.
І тут важливо пам'ятати, що що таке колір е, удачі. Багато хто чекає завжди щомісяця цього кольору удачі і не зовсім розуміє там саму суть. Колір везіння прораховується планетарно за стихією більшості планет, які відповідають за ключові особистісні е, характеристики людей. Тобто ми можемо підсилювати якийсь аспект. Якщо є якісь слабкі планети в місяці, ми можемо їх нивелювати тим, що підсилюємо аспекти, які приносять удачу. Тобто максимально зменшуємо ризики і в більшості вмикаємо грошову тему. Тому що всі планети, які враховуються в такому прорахунку щасливого кольору, вони направлені на те, аби притягнути удачу, везіння. І в основному в людей це пов'язано з матеріальною якоюсь, з матеріальним ресурсом, цінністю, так? Тому як влучно взагалі використовувати цей колір? Для дівчат дуже просто, тому що це такий фісташковий, так, він непростий, він колір весняної зелені. Це колір ось стебельця тюльпана. Такий ясно-зелений колір матчі, колір фісташкового макаруну, як я його називаю. І його можна використовувати в деталях, в гардеробі, на заставку телефону. І щодня, коли ви дивитесь на такий колір, ви підсилюєте енергію. Тому це не треба якось, знаєте, вичікувати з відповідного випадку, або там на тільки на якусь важливу зустріч щось таке брати з собою. Просто введіть свій побутовий режим, такий колір. Вдягніться, так, купіть собі якусь футболку такого кольору. Кажу, просто на заставку телефону поставте цей колір. Ну, але давайте поговоримо про вдалі-невдалі ще дії, які ми можемо собі в цей місяць робити. Цей місяць для планових, хірургічних та непланових, наприклад, медичних втручань в тіло пройде максимально гладко та ефективно, враховуйте після десятого числа. Тому якісь операції, щось те, що ви планували зробити своїм тілом, навіть діагностика, планові там здачі аналізів, чекапи організму ідеальні на цей місяць. Фокус на здоров'ї максимальний. Причому на здоров'ї не можна економити. Якщо ви, наприклад, думали, чи здати вам аналізи в приватній клініці, чи почекати на державного лікаря, і у вас є такий вибір, то обирайте потратити на сферу здоров'я гроші. Тому що якщо такий сектор задіяний цього місяця, це означає, що ви в будь-якому випадку будете мати якісь вкладення в здоров'я. І краще ви добровільно оберете, наприклад, кращий для себе сервіс в темі здоров'я, або запишетесь в зал, нарешті почнете краще харчуватися і потратити туди певні кошти, аніж сформується ситуація, яка буде витягувати у вас кошти якби примусово, через якийсь там випадок. До речі, травматизм цього місяця великий, і єдине, що треба ще врахувати, що дороги можуть бути якимись дивними. Наприклад, з пересадками, зі зміною самих от потягом хтось їде, міняють, наприклад, вагони. Тобто ось такі якби зміни в моменті перетинання доріг, вони можливі, і причому майже для всіх знаків зодіаку.
Земні знаки зодіаку та водні будуть максимально задіяні цього місяця, тому якщо це про вас, дайте знати в коментарях і запрошую на особисті прогнози на червень.